Кілька днів тому назад я розповідав вам про те, що розібрав батарею від А до А двадцять Ф, розсортував батарейки чотири нуль дев'ять вольт окремо, акумуляторні, а ті, що слабші, окремо. Ті, що слабші, я їх підзарядив, вони в мене будуть використані для фонарика. А з цим я тоді ще не знав, що буду робити. І от я якось сидів в AliExpress, просто ввечері ось переглядав і знайшов це корпуси пауербанку. І я тоді подумав, це ж ідея, чому б не скористатися нею і не зробити повербанк собі із тих елементів. І спочатку я думав замовити ці корпуси на AliExpress, а потім я порився на ще одному сайті O L X і там знайшов ці самі Power корпуси. Я тут переписувався. Ось ці корпуси я знайшов. Ось такі вони. І пройшло буквально три дні, і зараз ці корпуси до мене прийшли через Укрпошту. Замовив я два корпуси, ось вони, один вже відкрив. До речі, ось це повербанк від Xiaomi. Він на двадцять тисяч міліампер. Я за нього кілька років тому віддав вісімсот гривень. Бачите, які тут роз'єми. Ці корпуса двісті гривень один корпус. Теж розраховані на двадцять тисяч міліампер. І мають такі самі входи і виходи. Тобто ідентичні тому, що випускає Xiaomi. Розпаковую. Тут відразу в комплекті йде викрутка і йдуть саморізи. І ось мої батарейки. Ось вони. Тут всі ці батарейки мають по чотири нуль дев'ять вольта. Просто закладаємо мінус, плюс. По черзі у повербанк. вісім. Маємо повербанк із зарядом дев'яносто шість відсотків. Це, до речі, бат-, е, кнопка перевірки заряду. Ось, будь ласка, дев'яносто шість відсотків заряд акумулятора. І зараз ще перевіримо, чи він заряджати буде гаджет. Шнур під'єднуємо до планшета. Type-C роз'єм. Цей під'єднуємо до пауербанка нашого нового.
Дивимось. Зарядка йде. Бачите? Зараз перевіримо, ще один порт тут є. Ось тут ще один порт. Зарядка. Ось, будь ласка. Зарядка також йде. І тут ще є роз'єм Type-C. А ось цей роз'єм це мікро ю ес бі, здається, називається. Залишилося тільки взяти викрутку, саморізи і скрутити його. По вазі вони, до речі, ідентичні. Тобто в мене вийшов повербанк за двісті гривень. Тобто ось ці всі батарейки я не рахую, так як я придбав уже велосипед і я на ньому їздив. Тобто це умовно безкоштовно. Заплатив лише за корпус двісті гривень і вісімсот гривень. По підсумку одне і те ж саме. Отож, в мене два повербанки, один дев'яносто шість відсотків заряду, другий вісімдесят три відсотки, але тут ще виявився такий приємний бонус. Бачите ці два діоди? І можна трохи підсвічувати собі вночі дорогу. Ось ці світлодіоди. Type-C і мікро, мікро ю ес бі роз'єми — це роз'єми для зарядки повербанка. А два ю ес бі — це роз'єми, які працюють на те, щоб повербанк віддавав десь енергію. На відміну від Xiaomi. В Xiaomi два роз'єми ю ес бі і Type-C віддають заряд. І лише мікро ю ес бі заряд приймає. Такий нюанс виявився.